Оскільки проект про коригування маршрутної мережі у Тернополі виконавчий комітет міської ради вже затвердив, профільне управління працює над його впровадженням. Кажуть, при створенні мережі намагались максимально дослухатися до думки громадськості.
Не враховано тільки те, де просто законодавство не дозволяло робити ті чи інші повороти, проїжджати по тих чи інших вузьких вулицях. Тому не тому, що не, не хотілося, тому що законодавство заборонило ці речі.
Розглянули, розповідає Ігор Мединський, і прохання мешканців вулиці Чернівецької. Зараз готують проектно-кошторисну документацію, аби пустити туди маршрутний автобус.
Там дуже будова щільно забудована і дуже важко там буде десь це діло зробити, щоб курсував громадський пасажирський транспорт. Але я думаю, що до кінця цього року, якщо бюджет буде мати вільні кошти, я думаю, що це питання і там буде вирішено.
Уже невдовзі із Коновальця на автовокзал можна буде доїхати двадцять першим маршрутом. Його зробили максимально коротким. Це допоможе тернополянам швидше дістатись до місця призначення.
двадцять шостий маршрут також ми ввели. Він буде курсувати до епіцентру. Після цього, як він буде виконувати рейси до епіцентру, коли це фактично є рейси пікові, де потрібно буде перевозити людей, які працюють по вулиці Поліській і далі в цьому промисловому районі. Далі він буде курсувати по вулиці, по, по маршруту номер двадцять вісім.
Скоригували і четвертий маршрут. Ним зі Східного можна буде дістатися на залізничний вокзал. До слова, усі зміни у маршрутній мережі Тернополя можна знайти на сайті міської ради.